Всім привіт! В цьому відео я приготую смачне печиво на основі абрикосового варення. Це чудовий варіант швидкої випічки. До речі, варення може бути яблучним, малиновим або будь-яким іншим, а від цього і смак печива буде відрізнятися. Тож в миску кладу 300 г густого абрикосового варення. Всипаю 10 г ванільного цукру. Вливаю 70 мл олії і перемішую масу. До 400 г борошна додаю 10 г розпушувача і перемішую. Частинами всипаю суху суміш до солодкої маси і замішую м'яке тісто. Тепер ділю тісто на дві частини, в одну з яких я додам ложку какао і добре його вмішаю. В мене вийшло два види тіста. Викладаю на стіл білу частину тіста і роблю з неї жгут. Ділю його на невеликі шматочки. Зі шматочків роблю кульки. Кожну кульку занурюю в цукор і притискаю руками. Викладаю на деко і випікаю печиво при 200 градусах 15-17 хвилин. Ті самі дії я буду робити із шоколадним тістом. Спочатку зроблю жгутик, поділю його на шматочки. Сформую кульки. Обваляю їх в цукрі. І відправлю в духовку на 15-17 хвилин при температурі 200 градусів. Печиво виходить в міру солодке, м'яке і трохи нагадує пряники. Шановні глядачі, якщо відео вам сподобалось, підтримайте його лайком та підпишіться на канал, щоб бачити нові рецепти. Всім бажаю смачного і до зустрічі!